Цей готель надихнув американську історію жахів, але його реальність ще страшніша. Відколи його побудували тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, готель Сесіл переслідували нещасливі та загадкові обставини, які створили йому, мабуть, безпрецедентну репутацію моторошного місця. Щонайменше шістнадцять різних вбивств, самогубств і незрозумілих паранормальних явищ відбувалося в готелі. Він навіть слугував тимчасовим домом для деяких найвідоміших серійних вбивств Сполучених Штатів. Але найбільш моторошна історія сталася у дві тисячі тринадцятому. Дівчина Еліза Лем зникла під час дивної поведінки у ліфті, яку зафіксувала камера. На відео видно, як вона налякана натискала всі кнопки, виглядала з ліфту, ніби там хтось є, і в цілому була дуже стривоженою. Через кілька тижнів її тіло знайшли у водонапірному баку на даху. Як вона туди потрапила, досі загадка. Камери нічого не зафіксували. Люки від баку були важкі, щоб хтось сторонній міг їх відкрити. Двері на дах зачинені. А найжахливіше те, що весь цей час гості пили цю воду, хоч і скаржилися на дивний смак та запах. Не дивлячись на все, цей готель досі працює, і за всю історію його існування там назбиралось чимало історій, які варті вашої уваги. Залишайтесь зі мною, щоб дізнатися більше.